Привіт, панове інвестори та трейдери. На зв'язку інформаційно-аналітична служба System GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. При необхідності можлива пауза. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник даної компанії. Тепер порівняємо основні показники компанії Montauk Renewables, тикер M N T K. Огляд базується на актуальній інформації станом на четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets організації Montauk Renewables Incorporated належить до підкатегорії Green Energy, у порівнянні беруть участь сорок сім компаній. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Результат для розглянутої компанії такий – сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією мінус нуль цілих сім десятих бала. І якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Можна побачити, що середній бал для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих. Проти сім бальної оцінки компанії Montauk Renewables Incorporated. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Montauk Renewables і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Montauk Renewables Incorporated показали динаміку мінус сорок дев'ять цілих три десятих відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією тринадцять цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Montauk Renewables оцінюється в нуль цілих тридцять дев'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сімдесят один мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих двадцять шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять дев'ять мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Montauk Renewables Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації нуль цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих шістдесят шість сотих відсотка. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання організації становлять нуль цілих п'ятдесят дев'ять тисячних мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять двадцять три відсотки власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить п'ятдесят дві цілих п'ять десятих. Середній у підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сім мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме вісімнадцять мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – одного бал. Співвідношення ціни і продажів компанії становить дві цілих дві десяті. Середній бал у підкатегорії одна ціла п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто вісімдесят мільйонів доларів. Очікується, що дохід за наступні дванадцять місяців становитиме двісті сорок мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – одного бал. Маржинальність становить чотири цілих одна десята відсотка, середнє значення по підкатегорії становить мінус сімнадцять цілих вісім десятих відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих сто шістдесят дев'ять тисячних відсотка. Це на двісті двадцять два відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить дві тисячі триста вісімдесят тисяч доларів. А в підкатегорії – сімсот двадцять чотири тисячі доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Сума прибутку на одного працюючого становить сорок чотири цілих шість десятих тисячі доларів, при середньому в підкатегорії мінус вісімдесят шість тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід компанії на одного працівника становить один мільйон вісімдесят одна тисяча доларів. У підкатегорії чотириста вісімдесят три тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг угод з продажу становить три цілих дві десяті відсотка при середньому по підкатегорії вісім цілих дев'ять десятих відсотка.
Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят сім відсотків для компанії Montauk Renewables. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить шістдесят сім відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно дві цілих сімдесят дві соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно три цілих тридцять вісім сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні еталонною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії Montauk Renewables Incorporated інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на покупку за дві цілих сімдесят одна сота долара. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні чотири. Stop-Loss встановлено на рівні одна ціла сорок дві соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку порядок фіксується автоматично в кінці сеансу третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер S E D G буде балансове замовлення на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Дякуємо за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.